Легкий весняний пухан, такий пуховичок легенький, бачите, який? Дуже класний стан нового, мені сподобався, і я його купила для вас. Взагалі дуже гарний. Колір на камері не той, він зелений, такий, знаєте, як трав'яний. Більше зеленого кольору, більше такого яскравого зеленого кольору. Камера не показує, який, який у нього насправді колір. сорок шостий розмір, це ікс ель приблизно. Я думаю, на ікс ель більше не треба, тому що, щоб він був, знаєте, такий не сильно в обтяжку. На мені він сидить нормально, але він же ж великий на мене. І, і ви, і я це бачу. Подивіться, які рукави, тут плечі великі, тому е, ніяк він на мене не годиться. І е, у ньому є ось е, є чохол для зберігання, чи покласти у сумку. Такий, знаєте, пуховичок згодиться в поїздки, в сумці займає дуже мало місця, складається в такий малесенький, малесенький формат і можна класти в сумку, і буде дуже зручно в поїздках. Гарний.